24 лютого цього року виповнилося 2 роки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З того часу до Нідерландів приїхало багато українців у пошуках прихистку. Зокрема, у провінції Флеволанд проживає приблизно 2600 українців. З 1 квітня 2024 року провінція Флеволанд від імені муніципалітетів координуватиме прийом тимчасово переміщених осіб з України. У четвер, 28 березня, королівський комісар і старости шести муніципалітетів Флеволанда підписали угоду про співпрацю. Раніше відповідальність за притулок переселенців з України покладалася на мерів. З набуттям чинності нового закону ця відповідальність переходить до міського голови та старост. Даний тимчасовий закон регулює прийом переселенців з України і набув чинності 1 квітня 2024 року. Метою закону є створення регулярно-правової бази для прийому тимчасово переміщених осіб з України. Раніше координацію та інформаційне забезпечення здійснював регіон безпеки, але тепер його передано провінції Флеволанд. Нові правила у провінції отримали схвалення всіх учасників, а королівський уповноважений Ар'єн Геррітсен упевнений в успішній співпраці провінцій та муніципалітетів.